П'ятий президент України Петро Порошенко повідомив, що прикордонники не випустили його у відрядження за кордон до Польщі та США та назвав це антиукраїнською диверсією. Якщо можна, короткий коментар, тому що бачимо, що дійсно не всі можуть виїхати, хоча ви дійсно справедливо зазначаєте, що в нас зараз величезна кількість майданчиків і величезна кількість дипломатичних груп, які співпрацюють з нашими союзниками.
Да. Ну, я вважаю, да, по Порошенка це, ну, от це просто зайвий, скажімо так, і штучний конфліктний привід, і скандал. Я думаю, що треба уникати таких ситуацій. Але чому виникли такі обмеження заборони, я нагадаю. Тому що, на жаль, деякі депутати не виконують своїх депутатських обов'язків або їх виконують за кордоном, десь там в Монако або в інших місцях. Це одна проблема. Інша проблема, яка виявилась, на жаль, ну це поодинокі випадки, але вони проявилися, викликали скандали. Да, їздили на відпочинок з приватними цілями, хтось сприяв поїздкам своїх родичів за кордон і тому подібне. Саме тому, за вимогою громадськості, нагадаю, за вимогою громадськості виникли ці обмеження. Да, вони мають зараз здійснюватись за фактом відрядження. Якщо от дійсно Верховна Рада делегує когось за кордон, да, це треба зробити. Інша річ, що кинулися в інше, скажімо так, в інший бік, почали забороняти більшості депутатів. Да, але це ненормально. Зараз активно має працювати депутатський корпус України, зокрема і Порошенка, і «Слуги народу», і в США, в Європейському Союзі, з окремими європейськими країнами, для того, щоб забезпечувати стабільну, безперебійну допомогу Україні.